Малята, пропоную вам прослухати віршовану казочку Грицька Бойка «Поросятко захворіло». Поросятко захворіло, бо ніколи рук не мило, їло яблука гнилі, що валялись на землі, і болить живіт у нього. Маму зве на допомогу, стогне, гратися не хоче, плаче навіть серед ночі. Мама свинка воду гріє, варить ліки з деревію. І каже мама свинка: ось послухай, синку, щоби не хворіти, руки треба з милом мити. Мий всі овочі та фрукти, тільки свіжі їж продукти. І тоді, моє свинятко, буде в тебе все в порядку. Малята, вам сподобалась казочка? Про кого йшла мова у казочці? Так, вірно, про поросятко. Що з ним сталося? Воно захворіло. А як ви гадаєте, малята, чому воно захворіло? Так, вірно, не мило руки, а також овочі і фрукти. А які поради дала мама свинка своєму синочку? Правильно, мити руки, а також овочі і фрукти.